Привіт, всім гарного вечора. Дякуємо, що завітали до нас. У нас сьогодні, як Ілля сказав, такий буде, я сподіваюся, що цікавий, в будь-якому разі експериментальний формат. Ми спробували для вас зробити не просто добірку етерів, які в нас були за третій квартал, а нібито упакувати це в таку, сподіваюся, цікаву історію і вигадали для вас справжній серіал про те, яким було життя учасників iPlanTalks за третій квартал двадцять четвертого року. Отож, ми вирішили, що у нашому серіалі сьогодні будуть брати участь два головних герої. Це Тетяна, яка є учасницею спільноти iPlanTalks, і Владислав, який теж є учасником iPlanTalks. Сьогодні ми розкажемо вам, яке цікаве життя, інвестиційне життя вони прожили за цей третій квартал, за це літо, чим було наповнене їхнє життя, які теми інвестиційні вони охоплювали, чим вони цікавилися. Отже, давайте ми почнемо з вами із того, як же почалося літо Тетяни. У нас почався третій квартал, і Тетяна у нас така досить активний інвестор, та вона проживає в Європі, вона цікавиться різними інструментами, і насправді літо її почалося з пісочку, але не з відпочинку. Тетяна почала цікавитися історіями про героїв роздовбаних пісочниць або історіями невдалих інвестицій. Перед тим, як почати стати учасником спільноти iPlanTalks, Тетяна вона інвестувала самостійно до двадцять третього року, і вона також потрапляла в такі цікаві ситуації, в якісь спекулятивні історії, вона втрачала кошти. І на початку літа вона вирішила узагальнити та зрозуміти, куди їй точно не варто <laughs> сунутись, так, де їй точно не варто пробувати. І Тетяна подивилася ефір, який провели Сергій Мікулов разом з Юлією Бабенко, де вони ділилися також своїми цікавими історіями про невдалий досвід. От Сергій Мікулов розказав про, він почав з того, що розказав про банки, про те, як він відкривав свій перший депозит. До речі, це було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І він розказав про банки, які були, відбулася ліквідація банків, де були вкладені кошти, і як він з цього виходив. А Юля поділилася вже більш такою сучасною історією про франшизи, про свій досвід, коли вона купила платіжний термінал, сподівалася гарно заробити на такій інвестиції українській. Вона дуже сподівалася на те, що це пасивна історія, яка її, скажімо так, принесе дуже багато грошей. Але Юля зробила, не пройшов рік, як Юля зробила свої висновки, і вона поділилася ними в ефірі, тому запрошуємо вас до перегляду. Подивіться обов'язково цей ефір, якщо вас цікавить тема інвестицій у франшизи. Дуже детально Юля розказала із цифрами наглядно, що саме, скільки вона витратила, скільки вона отримала, як велася комунікація, як організовувалась покупка цього терміналу і вся ось ця історія. Нашій Тетяні, учасниці спільноти, це було досить корисно, бо Тетяна теж у нас багато задумувалася про інвестиції в українські франшизи.
А наступна у нас серія, коротенька серія про Тетяну. Тетяна вирішила, що, будучи за кордоном, їй також варто захищати свій портфель від волатильності, і вона зрозуміла, що якщо до того вона дуже багато інвестувала в різні е, історії, дохідні і ризикові історії, вона там бавилася, хотіла побавитися з франшизами, але після ефіру вона зрозуміла, що це все може бути ризиково, і їй навпаки варто дивитися в сторону захисту е, облігацій, на які дивився Владислав, і вона вирішила дізнатися більше про золото. Вона вважає, що золото – це ж обмежений ресурс, і тоді, напевно, воно може захистити мій портфель, вважала вона. А Тетяна знає, що золото, воно використовується в ювелірній справі, воно використовується в промисловості, в якості міжнародних резервів, а також в якості приватного інвестування. І зараз, на даний момент, золото в всьому світі є не так уже багато, якщо скласти все те золото, яке ми маємо, скласти такий уявний куб, то ось на картинці ви можете побачити, яке співвідношення буде всього того золота, яке є, до, наприклад, по відношенню до будинку, до фури або до автомобіля. Ну і, відповідно, Тетяна вважає, що є сенс інвестувати в такі обмежені ресурси, бо з часом вони будуть зростати в ціні і захищати свій портфель. І по факту, вона, про що вона дізналася, коли вона пішла дивитися ефір про золото? Вона дізналася про різні можливості, про доцільність, про те, яку цінність взагалі має золото, яка ціна зараз, конкретно зараз на золото, яку дохідність воно дає. Вона зрозуміла для себе, чи взагалі їй варто володіти золотом, чи не варто, які в цьому можуть бути і переваги, які можуть бути недоліки, як саме, якою формою, як саме вона може зайти в, в цю інвестицію, і де саме вона може помістити її в своєму портфелі, в якому співвідношенні по відношенню до інших класів активів. І також поговорили про те, які фінансові, для яких фінансових цілей їй варто подивитися на золото, тому що в Тетяни, окрім фінансової свободи, є і інші цілі, і більш коротші є, наприклад, як там купівля автомобілю, і є ціль по накопиченню капіталу для дітей, тому їй цікаво, в якому ж портфелі краще зберігати це золото. І от
Для Владислава ось наступний етер, він розумів, що в нього є загалом стратегія, він інвестував кошти, з'являлись, він якусь частину відкладав, і по стратегії ді сі ей він інвестував. Але те, що Вадим, можна сказати, відкрив для нього Америку, його трошки світогляд перевернуло. І ось він розумів, гроші є, а інвестувати як? Він інвестував по, по стратегії ді сі ей, але він від Вадима почув про е ді сі ей, про покращену стратегію ді сі ей. І ось вона показана трошки на слайді. Тут я, я поясню, що це за стратегія, хто, можливо, чує це вперше, можливо, пропустив, а можливо, просто, як, знаєте, повторити ту інформацію, яка була. Стратегія ді сі ей всім нам відома, просто в нас є, наприклад, неважливо яка сума, там п'ятсот тисяч чи п'ять тисяч доларів, ми їх заводимо на Фондовий ринок, і ми відразу купуємо, неважливо, не дивимося на ціни, ми просто купуємо на ту суму. Покращена стратегія ді сі ей, є ді сі ей, вона все-таки вона передбачає не просто купівля по будь-яких, по будь-яких цінах, а якщо ринок, наприклад, ми, ми визначаємо, якщо ринок нижче, ніж по якій ціні ми купували, або ринок трошки просів, то ми можемо на більшу суму купувати. Наприклад, у нас стратегія, що ми інвестуємо по тисячі доларів, але ми, ми вибрали коефіцієнт плюс десять відсотків, і, наприклад, якщо ринок просідає, там, неважливо, на один, на два, на п'ять, на десять відсотків, ми купуємо на десять відсотків більше. Тобто не на тисячу, а на тисячу сто доларів. Ця стратегія, вона краще на, за, в середньому за один рік на дистанції там, три, п'ять, два, п'ять, десять, тридцять років, вона додатково дає приблизно нуль двадцять п'ять — нуль три відсотка дохідності за один рік. І що на дистанції там в тридцять років виливається в таку непогану дохідність.
А, але давайте тепер повернемося до нашої Тетяни, до нашої невгамовної Тетяни, яка постійно шукає щось новеньке в своєму житті. І ось наша Тетяна, оскільки вона жила собі за кордоном, вона постійно подорожувала, по різних країнах вона їздила. І нарешті вона вирішила, що варто вже їй десь зупинитися, вибрати якусь конкретну країну і вже повідомити свій Interactive Brokers про зміну податкового резидентства, бо до того вона була прив'язана все ж таки до української податкової резиденції. І перед Тетяною постало дуже велике запитання. З одного боку, вона розуміє, яка країна їй подобається і де їй потенційно було би цікаво прожити, але ж вона такий активний інвестор, і їй теж важливо враховувати свій інвестиційний портфель та навантаження, з яким вона може зіштовхнутися в кожній країні. Тому вона почала задумуватися, де їй найкраще жити, щоб їй було все зрозуміло, які є там банки, які умови, які брокери, які страхові компанії пропонують які послуги, які податки потрібно сплачувати в кожній країні, тому що вона, вона везе з собою весь свій інвестиційний портфель, весь свій досвід. І тому вона вирішила, що їй потрібен справжній інвестиційний консиліум. Такий консиліум у нас стався на iPlanTalks, на етері, який провели декілька наших фінансових планерів: Оксана Балабан, Інна Броднікова, Аня Зарибчан, Денис Загородній та Ілля Клець. Кожен розказував про особливості країни, в якій він зараз перебуває. Ми обхопили історії про Португалію, про Чехію, про Польщу, про Словаччину і про Німеччину. Якщо ви перебуваєте в одній із цих країн або хочете зараз релокуватися, підшукуєте для себе варіанти, обов'язково рекомендуємо подивитися цей ефір, подивитися про свою країну і, більше того, порівняти між собою. Наші планери порівняли по різних категоріях ці різні країни. І ось така коротесенька вижимка стосовно податків, які ми маємо сплачувати в цих різних країнах. Ви можете подивитися, оцінити орієнтовно, які країни мають більше податки, які країни мають менші податки. Звісно ж, це не є рекомендацією до того, щоб саме по цій характеристиці обирати країну, але тим не менше, як один із важелів для прийняття рішення, це може вам трошки допомогти. Тому обов'язково переходьте на цей ефір і дивіться, якщо для вас актуальна тема зміни податкового резидентства і вибору країни для проживання в Європі, як для нашої Тетяни. Якщо ж так підбити підсумки нашого серіалу, ми хочемо сказати, що наші головні герої, наші учасники iPlanTalks були дуже задоволені третім кварталом двадцять четвертого року по наших ефірах. Вони вели різні дискусії у наших чатах, вони отримували відповіді на свої запитання, і наші учасники з нетерпінням чекають вже на анонс нового кварталу. Він, до речі, вже є, теж буде дуже багато цікавих ефірів до нового року. Переходьте також, дивіться те, що вам було цікаво до цього. Обов'язково приходьте на подальші наші ефіри і разом з, з Тетяною, з Владиславом давайте будемо створити спільне життя у нашій спільноті, робити його цікавішим, веселішим, та й пам'ятати, що ми говоримо не просто про теорію, а про якісь реальні ситуації, життєві ситуації для того, щоб покращити наше життя і зробити його більш, більш легким і більш дохідним з точки зору інвестицій.